Шановні друзі, в цей передсвятковий різдвяний день, саме перед Святою Вечерею, саме в той день, коли народжуються нові надії, я хотіла би сьогодні повідомити суспільству, що ми відкрили тільки що, буквально, побудований за останні півтора роки новий центр інноваційних біотехнологій. Це державний центр інноваційних біотехнологій, який буде в основі посилення позиції нашої країни в тому напрямку, який визнаний світом, визнаний більшістю країн світу як пріоритетний напрямок роботи. Це біотехнології і біобезпека. Мені дуже приємно сказати про те, що Україна була в попередні роки однією з п'яти країн світу, які мали найбільше напрацювання, які мали фундаментальні знання в напрямку розвитку біотехнологій. Але з часом для країни за останні десятки років, на жаль, це було втрачено. Але втрачено далеко не безнадійно. І зараз одна з стратегій уряду, і думаю, що одна з стратегій держави, з головних ключових національних стратегій, мусить стати розвиток біотехнологій в нашій країні. У нас залишаються достойні бази для розвитку цього наукового напрямку. Це значить, що Україна має все для того, щоб виробляти сучасні вакцини, сучасні препарати, які можуть рятувати здоров'я, життя людей і які можуть бути на рівні світових стандартів достойними. На сьогоднішній день ми відкриваємо в межах цього державного центру біотехнологій, відкриваємо спеціальну лабораторію європейського класу, де можна буде проводити всі, без виключення, досліди, де можна буде проводити всі наукові розробки і наукові дослідження. І один з перших напрямків, по якому буде працювати Національний державний центр інноваційних біотехнологій, це буде розробка препаратів, вакцин, які можуть бути використані для боротьби з різними інфекційними хворобами. Один з препаратів, про який ми вперше будемо говорити, по якому зараз майже завершені доклінічні випробування, і зараз переходимо до проведення клінічних випробувань, це препарат Лейкозав, який розроблений академіком Анатолієм Івановичем Завірюхою, який присутній зараз на нашій прес-конференції.
І який в доклінічних випробуваннях дав дуже позитивні результати. Я думаю, що він сам про це обов'язково скаже. Крім того, сьогодні при відкритті цього державного центру інноваційних біотехнологій присутні видатні вчені, присутні люди, яких ви добре знаєте, в тому числі Олександр Федорович Возіанов, в тому числі це і Академія аграрних наук. Я думаю, що ви побачите багато відомих облич, а в тому числі є і волонтери, які вже власне свою позицію висловили по застосуванню цього препарату в лікуванні онкозахворювань, СПІДа, гепатита С і інших таких захворювань, з якими ще поки що людство навіть приблизно не впоралося. Я думаю, що це є знакова подія накануні Різдва Христового, тому що Україна зобов'язана собі повертати ті стратегічні напрямки наукових розробок, ті стратегічні напрямки наукових досліджень, які завжди вона проводила, а зараз ми мусимо цю славу собі повертати. Я хочу привітати зараз всіх людей, вчених, керівників, які півтора роки напружено працювали над тим, щоб такий центр інноваційних біотехнологій був оснащений, був пущений, так як ми зараз це з вами робили і разом перерізали стрічку в дію. І окремо я хочу висловити велику подяку Анатолію Івановичу Завірюсі, який все своє життя посвятив тому, щоб наша країна, щоб людство мало можливість мати необхідні засоби боротьби з інфекційними захворюваннями. Це визнаний академік, який має відомі в світі наукові праці, який має під його керівництвом і ним розроблені вакцини, які вже і в радянські часи, і зараз в сучасній Україні давали дійсно досить добрі ефективні результати.